Мої любі друзі, вітаю вас! Мене звати Люба і ви на каналі ЛЮБАВА. І сьогодні я вам хочу презентувати всі мої шапочки, всі мої маніжки, шарфики, пов'язочки. Сьогодні день шапочок. Шапочок, яких я зв'язала за 1,5 року. Давайте подивимось разом. Як бачите, на мені шапочка з вишивкою і ось така маніжка. Все це я вам дуже подробно покажу фото поближче, да, побачите. А зараз розкажу вам трішечки про шапочку. Шапочка в'яжеться дуже-дуже легко. Вона навіть зшивна у мене. І також маніжка дуже легко. Це шерсть з акрилом. Зараз я сиджу в квартирі і мені дуже-дуже жарко. Але мені хочеться показати, як виглядає на мені. І вишивочка дуже гарна. Я так думаю, що мені личить. Так, про вишивку. Тепер покажу вам вишивку, яку я робила торік. Хто мене вже бачив давно, дивиться, бачили цей шедевр. А хто дивиться недавно, побачите оцю красу. Дивіться, це зовсім проста шапочка. Але дуже гарне виконання, бачите, вишивки. Ось тут котейко сидить і дивиться вдаль вночі. Ой, упала шапочка. А ще я зв'язала до цієї шапочки дуже гарні рукавички. Зараз я одягну і все вам покажу. Любі друзі, мені так подобається оце діло таке вишивальне. Це дуже класно. Бачите? Така ж киця, така ж ніч. Дуже такий комплектик гарний. Дуже-дуже гарний. Давайте поближче ось так подивитись. Ось. Оце така роботка прошлого року. Але вона мені так подобається. Але воно так оце захвачує, оця вишивка, що я в цьому році оце зробила собі таку маленьку вишивку. Але я планую ще зробити щось таке більш об'ємне і більш гарне, щоб порадувати себе і показати вам. Так, що в мене ще є? Ще в мене є теж вишивочка, це теж той зими, торік я вишивала. Це моя була сама любима шапочка торік. Ось теж з такою вишивкою. І дуже цікава така, ну я дуже цікаво зв'язала. Бачите, позаду вона коротша. Вона в'язалася укороченими, да, скороченими рядками. Для того, щоб позаду вона, ну, не була так, ну, Не опускалася на очі, да? Позаду було гарно сиділа і попереду ось так. Теж отакі гарні, гарні вишиті квіти. Теж мені дуже подобається. І я вже розповідала, але ще розповім. От коли я її одягала, то ви знаєте, коли йдеш, і люди, ну, жіночки буквально, да, дуже обращають внимание. Ну, воно так привлікає така вишивка, тим паче шапочка світленька, да, і по неї ось такі гарні квіточки. І я її одягаю не часто. Я одягаю її під свій настрій. Є в мене такий, знаєте, настрій. І я тоді одягаю. Переодягла шапочку на більш легку. Це така шапочка у мене зв'язана квадратами, бабушкиними квадратами, з таких різних залишків. І вона така весіння-осіння, ще як тепло. І така ось, бачите, маніжечка. Тоже дуже легко в'яжеться. Оці квадрати можна любі робити, в'язати, отак їх зшивати. Отут робити макушечку, отут резиночку, це крючочком, да, гачочком в'язалося. І виходить дуже гарно. Так, і тепер же зняла, прямо, ну, мокра, всередині мокра, бо вона така шерсть. Я не змогла сидіти в неї. Покажу вам поближче. Дивіться, яка вишивка. Теж така ніжненька, ніжненька, гарненько. І так же ж по маніжки, така сама. Але шапочка і маніжка у мене з різної пряжі. Ця більш біліша, а ця більш така, ну, темно-молочна. Да? Ну, так вийшло, що в мене вийшов такий комплектик. І ось я вам покажу, вона навіть шивна, як я казала, позаду. Ну, сама така легка шапка. Ну, я маю на увазі, як зв'язати. І маніжка теж така сама простенька, ділиться на 4 клинця, вив'язується. І головне, бачите, ось така вроді деталька невеличка, да? Такі вишивочки, і вже виходить дуже гарно. Так, оці шапочки я вам показала. Ой, кицька в мене <laughs> мала м'явка. Зараз я піду її успокою і підключусь знову, будемо дивитися мої шапочки. Любі друзі, знову переодягла. І тепер покажу оцю квадратики, да, бабушкину шапочку поближче. Значить, як би так показати, да? Ось тут квадратики, а ось тут по макушечці набирались петлі, ну це гачком в'яжеться, і отак уменьшалось, уменьшалося, і до цієї точечки дійшло і стягнулося. Також резиночка крючком, бачите, така подібна, як наче резиночкою один на один в'яжемо спицями. І вона дуже така легка в ісполненні і гарна. Також маніжка в'яжеться квадратики.
Шилися, ну, зразу, да, от ви в'яжете, зразу другий присоединяєте, третій, четвертий, да, а тоді обв'язала гачочком і все. І ось такий гарний комплектик виходить. Ну, це такі дуже яркі комплектики, да, це на любителя, але вони мають на существування. Да? Так, значить, це я вам показала. Ну і на мені ось такий комплектик. Це буквально ось я зв'язала недавно. Це я, знаєте, більше для чого? Для фотосесії під ялиночку зв'язала. Ну, ось мені захотілося такого щось, ну, яркого, червоного. Ну, я не знаю, наверное, цю шапочку я все-таки носити не буду в люди, а можливо й буду. Ну, а маніжка мені подобається. Маніжку можна під все одягати. І зробила такі ось, бачите, помпончики, бамбончики. Ну, оце я одягла трішки як беретка, ну, можна ось так розвернути, да, і як шапочка. Дуже так мені оцей візерунок сподобався, що я вирішила вив'язати таку, ну, гарну шапочку. І ось ближче туди до Нового року, як поставимо вже ялиночку, в мене онучка дуже любить рано, щоб ставити <laughs> ялиночку, і я тоді нащолкаю саме пороблю фотосесію. Ну, знаєте, чим би дитя не тішилося, би не плакало, це я про себе. Ну, а що мені зостається робити? Я переселенка, да? Ну, як кажуть, мені це слово не подобається, переселенка, місто моє окуповане. І чимсь треба займатися і займати свою душу, тіло і мозги, щоб відволікатись. Так, ну, це така наболіла фраза, комусь вона знайома, комусь ні, не буду відволікатися. Так, далі. Далі вам покажу роботу торік. Оце шапочка з мохера. Оце пішов один клубочок, да, на шапочку. Шапочка зв'язана резиночкою 1 на 1. Сама така теж простенька. Набрала петелечки, ось тут макушечку, ось так, дивіться. Зробила простенько і все. Начесала розчосочку і пішла в люди. Ну, торік я ще підшивала сюди теплу таку підкладку. Цього року, ось це я перебирала оці всі свої шапочки, я її відпорола. Чому? Тому що було дуже жарко, дуже, ну прямо кошмар. І я її відпорола і буду носити так, без підкладки. Воно то вітром продуває. Але у мене Плащ з капюшоном, куртка з капюшоном. Так що раз накинула, да, і все буде класно. А так вона мені і по кольору подобається, і взагалі. Ну, а ви знаєте, що мохер трішечки колиться. Особливо, як оце отут потіє, да, голова, і отут о, тоді колиться. Так, ну оце така шапочка гарна, теж прелість. Так, це я відкладу. Тепер я вам покажу комплектик. Він теж зв'язаний з різної пряжі, але комплектик оце така пов'язочка. Бачите? Теж вона зшивна, а в'яжеться, ой, ну легко, це взагалі легко. Набрали петлі, от, ну, як вам от подобається, скільки вам подобається, ось так, да? І набрали ширше, вужче, і пішли в'язати платочною в'язкою. Тоді розділили полотно на дві частини, одну частину вив'язали, другу перекрутили і пішли далі одним полотном в'язати. Все дуже просто і легко. Це взагалі простяцька така, ну вона ефектно дивиться. У мене є фоточки, я вам поставлю, як вона на мені дивиться. І під неї ось такий шарфик. Теж платочка така, в'язочка сама проста. І теж воно дуже-дуже класно, гарно виходить. Комплектики, отак от. Так, оце такий комплектик. Так, далі по пов'язочкам. Ще одна пов'язочка. Ось така. Вона вийшла в мене, ну як, я її не планувала в'язати. Я в'язала для свого канала візерунок оцей. Оцей в'язала. І тоді оцей кусок зостався. І я люблю як підійти до зеркала і так от, знаєте, прикласти до себе, там полюбуватися перед тим, як розпустити <laughs> зразок. Ну, не цього разу, цього разу щось до голови так бац, приклала. Хо, мені подобається. Ну, це такі були остаточки пряжі, да? Я скомбінувала, отакий ще сіренький, і вийшло, на мій погляд, гарно. Ось так, теж зшивна. І дуже так простенько і класненько. Все це вийшло. Так що, бачите, можна, ну, як захотіти, все зробити, все зв'язати. Так, далі, далі. Далі у мене йде береточка, класичний береточок. Я на каналі теж показувала, вірніше розповідала, як в'язати класичний берет. Тут зовсім легко. Тут в'яжеться резиночка, тоді в'яжеться 10-11 см до убавочок. Вірніше, після резиночки робляться прибавочки через 2-3 петлі. Ну, кому як подобається, кому подобається такий беретик, знаєш, об'ємний, а кому більш такий культурний. От ви вирішуєте, який вам берет потрібен, І з цього ви набираєте там петлі більше або менше. А тоді робите убавочки. Ось таке колесо, млинчик, як я кажу, да? І обов'язково оцей ось пиптичок. Ну, це на класичних береточках його візитна карточка. І мені так подобаються ці пиптики, це вообще, ну, не знаю, це таке. І, значить, я вам ще показувала там відео, оце для мене нова техніка, вона називається Росіміне. Ну, так, як я правильно сказала, я тоді, як буду монтувати відео, я напишу ще, як правильно називається. Це як в'яжеться, в'язуються нитки, робляться петельки такі, да? Вони не пров'язуються, вони перекидуються. Ну і пряжа зоставалася, я зробила такий ще шарфик теж з таким візеруночком, і воно так гарненько. Ну, він такий бліденький беретичок. Я вже на старість років зрозуміла, що трішки мені щось таке поярче треба, бо це, ну, дуже таке мене прямо угнітає такий колір. Він не то, що прямо угніта, ну, але трішечки щось поярче. Хоча червоний отакий, ну, на мій погляд, мені теж не дуже йде. Ну, хто мене дивиться, будь ласка, напишіть в коментах, які мені кольори більше підходять. Бо ви знаєте, я пересікла такий рубеж уже 50 років, да, от мені буде вже 55, коли вже організм міняється, і волосся міняється, колір, бо сивіє, і все, і я от зараз не можу підібрати собі колір. Да? От напишіть, будь ласка, який би мені пасував на ваш погляд. Так, ідемо далі. Знову переодягла шапочку. Ось дивіться, така рожева шапочка. Вона в'яжеться дуже легко, там резинка 3 на 3 і в шахматному порядку. Цю шапочку цю я в'язала до свого светрика. У мене буде теж обзор на новий светрик, светрик Петрик. І ви там побачите її ще раз. Ну, а зараз подивіться на мені. І тепер я вам покажу цей комплектик. Значить, зв'язана оця маніжка, в'язалася резинкою 1 на 1. І, як бачите, отакі крючечком, гачочком я зв'язала помпончики ось такі. Ну, я ще раз повторюсь, це для ялиночки, під ялиночку фото робити. І ось така жакардова робота. Дуже мені так сподобалось, да, що я вирішила зв'язати. І з отакою, ось дивіться, макушкою. Теж пиптичок, а як же без нього? <laughs> Бачите, такий носик маленький. І дуже така культурна, ось така, як ромашечка, тиковка оця. Ось така в мене, значить, береточка, шапочка. Так, далі, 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 мої любі друзі. Далі оце переробка була торік. Значить, оце маніжка.
Ось така жакардова. І ось така шапочка. Значить, переробка чому і як? Це був светрик, але він став замалий, він навіть не мій був. Я в'язала його для своєї доньки, і він, пряжа, вона постирала в пральці, і він підсів. Ну, я ж така не люблю викидувати, тим паче в мене зараз не таке состояние, щоб викидувати. Да? Я переробила, розпустила, оце зоставила, воротничок перев'язала, бо він теж збігся, я не могла на голову натягти, перев'язала, і з отих остатків, що було, я зв'язала ще отаку шапочку. Ну, як же без пиптика? Ну, це, мабуть, моя любов. І тут пиптик присутній. Ну, ось це така роботка Торік. Теж така, ой, жарка-жарка, тут шерсть, мабуть, я не знаю, я не пам'ятаю даже, ну, мабуть, може, і 100% шерсть була, не пам'ятаю. Так, любі друзі, підходжу ще до одного цікавого моментика. Значить, подивіться, оце ось жакардові шапочки з конячками. Я їх в'язала спеціально для поїздки в Карпати. А в Карпати ми їздили чому? Моїй доньці виповнилось 35 років. І вона запросила самих близьких, тобто батька, матір, да мене, свого брата, до Карпат на 2 дня. І я, ну, зарані це ж знала, і думаю, я зроблю шапочки для фотосесії. Ну, як це побувати в Карпатах, да, і не зробити фотосесію? Оцю шапочку, це я для чоловіка зв'язала. Бачите, такі конячки. Це теж все з остатків робилося. Так що не судіть дуже строго, можливо, воно не дуже рівненько, але з остатків, самі розумієте, воно буває таке трошечки, ну, нерівне. Але ви обратіть внимание на исполнение. Оці конячки, вони йдуть, я в'язала їх коричневі і з чорнявими, он хвостик черв'яний, чорний, і гривки. І ось отаке, значить, оце у мене, ну, типа, іде травичка, біле це як сніг, оці ось хмаринки білі, ну і пампушка. І зараз я покажу фото на чоловіку, ну, він дуже гарно <laughs> виглядає. А це, так, положу, покладу, в'язала для себе. Ну, вона трішечки у мене вийшла, ну, не те, що я хотіла. Чому? Тому що конячка, як бачите, вона стоїть на дибки. І прийшлось вив'язувати її вверх, щоб оцей жакард вверх. А тоді ж треба убавляти, і вона вийде дуже-дуже така велика, да, довжину. І я почала убавляти ось тут уже.
Ось так. Ну, думаю, хай воно буде і не шапка, і не беретка, ну, вже до комплекту. Зразу я в'язала оцю шапочку, це така, ну, захватило мене прямо, я в'яжу, в'яжу, прямо, поки не вив'язала, не могла зупинитись. А тоді вже думаю, ну, для комплекта ж собі. Оце, значить, така позаду, ну, це, значить, це, не обращайте внимання, це я тренувалася на своїй шапочці вишивати голкою, да, по в'язаному, ну, і не розпустила, хай буде. І, значить, оця конячка, теж ось фоточки, дивіться, будь ласка, на мені з чоловіком ми разом. Ну, це, знаєте, як відвела я душу свою, таку <laughs> красу конячки. І, знаєте, теж ось, дивіться, ось тут біле, як сніг, ну, тут уже хмаринки я не вив'язувала, а просто оце в мене така асоціація, оце риже, да, таке, як вроді гори, оце ліс, такий осінній, моя донька народилася в листопаді, да, це вже ми ж місяць тому їздили, і як вроді це рижий ліс. Ну, ось такі в мене гарні роботки. Ну, і оце до нього було шарфик. Це теж такий комплект йшов. Так, <laughs> це прямо я з захватом, знаєте, таким розповіла. Так, це є. Оці гарнюські є. Так. Ну, це така ось у мене теж маніжка, вона теж була зв'язана з остатків. Ну, я думаю, покажу й вам. Хай буде така. Знаєте, іноді я під щось її одягаю. Воно ж, бачите, багато дуже шапочок. Сьогодні ту оділа, завтра ту, третього дня ту. <laughs> Інколи донька каже: "Ой, мама, ти знову, каже, в новій шапці". Ну, а що робити? Ну, така я мама. Так, ну і оце ось покажу. Значить, оця косинка, отака ось, з паєточками. У мене є майстер-клас на неї. Вона так цікаво одягається. Я зараз переодягну, покажу, як вона на мені дивиться. Ця косиночка, ну вона як косиночка, бачите, йде отакий длинний-длинний кончик. Значить, оцей кінчик можна заправляти ось так назад. Зараз я обернусь, покажу. Ну, не знаю, що там вийде. Дивіться, ось бачите, ось так. Можна заправляти його, там підтягувати, виходить. Ну і молоді дівчатка, я ж вже не молоденька, понятно, її носять ще ось так. Отак от зав'язують, вернее, на пуговичку і носять. Ну, я ж кажу, молоді, <laughs> я так не буду носити. Я її один раз одягала і все. Ну, це на любителя така шапочка. Ось така. Знову переодяглася, оце в мене комплектик. Ну, по поводу оцієї же косиночки дорозказую. Ну, кому сподобалось, да, як дивиться на мені, теж напишіть, будь ласка, можливо, мені вона зовсім не йде, можливо, ви оціните. І я ще раз повторю, на оцю косиночку, шапочку, да, в мене є майстер-клас. Кому цікаво, пройдіть, подивіться, я там розказую, як в'язати, з якої пряжі.
Так, є. Значить, ось на мені комплектик. Це я в'язала весною. Весною я в'язала. Значить, це спицями зв'язано, а це гачочком. І ось такий береточок вийшов у мене гарний. Ну, як завжди, знаєте, в'яжу, в'яжу річ, зостається пряжа. Надо зробити щось цікаве. І оце ось така кофтинка теж мені дуже подобається. Кстати, ось вставочки теж паєтками. Теж отака пряжа була, як оце з косиночками. <laughs> Так що оце можна до комплекту теж одягати. І такі пуговки, вони під метал теж такі інтересні. Я коли це зв'яжу річ, ну, тоді шукаю пуговки. Ну, а самі розумієте, коли річ в'яжеться і коли з пуговками, то петельочки вже треба робити під пуговки, да? Гудзики, гудзики українською мовою. Ну, а в мене наоборот. Тоді я вже знайшла отакі, я як розсудила, оце таке бежка до такого більш підходить. Ну, ось така. І такий береточок. Зараз я знову переодягнуся і покажу вам поближче. Так що ось. Ось така кофтиночка. Мені вона так подобається. Це пряжа Alize, ой, Alize Fine, по-моєму, так. Ну, вона така гарненька, вона м'якенька така. Ну, і, мабуть, уже традиція, да? <laughs> Переодягання. Ну, пробачте, ще трішечки і ви все побачите. Так, зараз покажу ж береточку. Так, гачком в'язалася. Ось така цікава тут переплетіння. Ось так. Макушечка теж, бачите, трішечки вставила, разнообразила. Ну, люблю я таке, щось разнообразувати. Мені, як щось однотонне в'язати таким простим узором, не цікаво. Мені обов'язково треба щось робити таке цікаве. Ну і поближче кофтиночку. Ось так. Кофтиночка, такий рукавчик. Бачите, резиночку, як я зв'язала, він трішечки ось так. О. І саме головне, ну, щось да видумаю, гляньте, понизу. Ось тут такий дирочку таку зробила. І ось таку кісточку <laughs> зробила. Ви знаєте, я інколи сама від себе сміюся. Ну, щось да ляпну, щось да зроблю. Ну, ладно, як ото, знаєш, молоде кошеня, це в нас кошеня появилось маленьке, так ото і я, як кошенятко.
Так, ну ось дивіться, тепер хочу ж показати. Ще одна шапочка, це вже остання, ні, предостання. Значить, сама проста шапочка. Ця шапочка зв'язалася знову до цього плаття. Я плаття весною вив'язала. У мене є відео, як я ходила, вигулювала. Я ходила в каньйон, я живу в Кам'янці-Подільському, Хмельницькій області, і в нас каньйон є. І там дуже така природа гарна, є історичні міста, де я оце плаття зафоткала, розказувала про нього. І оце зараз перед вами. Ну і зосталась знову <laughs> пряжа. І я таку шапочку, бачите, теж простеньку-простеньку вообще зробила. Думаю, ну, щоб було. Ну як це, щоб не було. А плаття в'язалося з пряжі носочної. Дівчатка, хлопчатка мої дорогенькі, я б з радістю зв'язала таке плаття гарне з більш, ну, гарної, достойної пряжі. Але на той момент, та, в принципі, як і зараз, ну, не було у мене коштів купити гарне плаття. Да, оце ось воно стояло тоді, та воно, по-моєму, зараз ця пряжа носочна стоїть 29-30 гривень 100 грам. І оце плаття мені обійшлось, ну там, я не знаю, там пряжа зоставалася другого кольору, ну, наверно, гривень 200. Ну, якби 200 це небагато, але затрачений час, самі розумієте, я не засікала, звісно, скільки я там часу потратила на нього, але кокетку я перев'язувала. Перев'язувала, тому що оці півники і риси я розположила рідко. Я тільки оці розположила, а оцих не було. І оцей прольот, да, мені не подобався. І я коли вив'язала кокетку, я безжально розпустила ось так. І оце ще ввела в роботу по ці півники. І оце така у мене гарнюня вийшла. Ну, воно таке колиться. Я от зараз оділа на голе тіло, тим паче, що я одягала багато теплих шапочок, що мені жарко було, ну, покалює. Ви знаєте, насчет цього плаття, що я думаю? Можливо, я рішусь, я, можливо, зроблю з нього кардиган. Тобі ще я його розріжу і зроблю тут планочку з пуговками. Ну, тому що кардиган я, мабуть, буду більше носити. Його можна одягати ну, на там, кофтинку, на футболку, да, на штани. Да, і оце можна буде його розстібнути. Я так думаю, що, мабуть, так. Ну, посовітуйте. Може, хтось скаже, не треба, а може і треба, да? Так що так. І, значить, ладно, не буду вас томити. Остання моя робота, оце ось косиночка калина. Теж я її показувала на каналі, показувала, як я вишивала оцю калинку. Вона така об'ємна, дуже гарна. Фоточку теж я вставлю.
Ну, ось такі мої сьогоднішні, да, роботи за півтора року. Ну, це шапочки самі. Ну, і платічко вам показала до комплекту, і кофтиночку до комплекту. Да? Дуже цікава ця робота, це заняття в'язання. Дуже воно мені подобається. І саме головне, відволікає в'язання від непотрібних думок. А думок багато різних. Ой-ой-ой. Вечором як ляжу спати, ой, вони ж не покидають мене. Ви розумієте мене вже, хто продивився відео, почув, да? Ну все, дорогі друзі, все. Дякую вам, велике-велике дякую, що ви подивились моє відео. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коменти. Оце моя благодарність. Розумієте? До побачення, любі друзі. Цьомкаю вас.